Добрий день, студія. Сьогодні у нас бій на суперлошаді. Танк 10 уровня Британії. Тут, вибачте, у мене приступ епілепсії, тому що мені скучно перед початком бою, я колесиком мишки туди-сюди я лозю. Думаю, це краще отак скіпнуть, щоб подивитися на хмарки, на сонце. У нас Казахстан, степи, режим боя щит. Їдемо ми до тяжиків в дефолтну позицію. Як завжди, у нас тут півпивковичі присутні, але то вже звично. Від суперконя в мене вже сіпається око. Цей танк абсолютно картонний, оця маска соплями пробивається. Якщо у вас там якийсь насморк і ви висморкнетесь йому в маску, то ці соплі будуть в наводчика на ліце. Командирка дирява, яка шиється 250 плюс пробоєм, НЛД, яке взагалі фугасами можна пробити. В клінчі його в кришку б'ють. Я не знаю, хто там кричить, що суперконь імба, мені цей танк взагалі не подобається. Але суть не в цьому, напевно. Ми настріляли тут 9000 дамагу в цьому бою. Бой доволі таки ізічний. Тут засвічую бабаху. Бабаху фокусом самий перший, тому що це заклятий ворог номер один не тільки суперконя, і взагалі всіх танків. Бабаха відлітає в ангар. Тут є ОМОН, я стріляю в Паттона, щоб не вицелювати ОМОНа лишній раз, просто роздамажу їх на підкатки. Ну, тут бутилка, як завжди, посиленим фугасом пряме, щоб ні. Він же ж там вицілював. 100% вицілював. ГВ Тігрік. От, пожалуйста, нам ВАЗик харкнув десь в силует кришки, нам пробили кабіну. Нормально. Тут виставляється суперконь, підставляється вазик, але там пікселями. Друга бутилка взагалі переїхала в А3, кидає нам з ПТ позиції. Я перший раз бачу взагалі, щоб таке було в бою. Низ нас взагалі не грається. Тут тички кидаю, вони не летять. Тут тупа просто перестрілка йде між нашими опонентами та нами. Прошу Ягу, щоб дала мені місце поіграти до УВН, від УВНів, вибачте. Вона на диво дає мені це зробити. Закидую в каток вазіку. Там суперконь снашає труп фаша. Закидую піксель опять вазіку. Там пацки намагаються НЛД коня прострелить, але марно. Маркер горить зеленим, він щось там дергається, рикошет. Стандартна історія для підкола. Оцілюю йому маску. Будь ласка, харкнув. 400 дамагу. Easy. Ще раз вицілюю маску. Харкнув. 400 дамага. Суперконь імба, всім качать.
Тут виставляється поляк, курва бобер. Але нас не залітає там в той піксель. Відвертаю башню в коня, ловлю вухо від другого коня, меншого брата, так сказати його. Напевно, поні. Закидую в командирку на дурака поляка. Тут підставляється суперконь, хочу піймати його НЛД. Не виходить. Кидаю в коня рикошет. Суперконь на катку, оновлюю каток йому. Він ремку вже потратив, я б хотів би ще раз дати, але не виходить, то що його контрять його браті менші. Закидую маску, але летить вище, рикошет знову. Вицілюю тут командирку, летить нижче. Точний дуже танк, кайф, всім качать. Закидую маску коню. Конь кидешиться в нашого Еміля, він його добирає. Я добираю дев'ятку в маску. Тут звіріна випив суперконь, дає мені десь гуслю, ставлю його на каток, в нього ремка кидешиться. Дає мені тичку, ми просто туди йдемо в розмін банально. Я його ловлю ще раз на каток. Хочу добрати, але в нього все ж таки вкачаний ремонт. Дивний гравець, качає ремонт. Не треба так робити, коли граєте проти мене. Але то не суть вже. Ну і тут ми просто стоїмо з однієї позиції, просто навалюємо демедж, якщо можна навалювати, якщо не можна, то впитуємо ББшки від суперконя. Там низ наші віддають потихеньку вже. Намагаюсь закинути в кришку поляку, не виходить. Суперконь ловить мене на КД. Закидаю в командірку поляку. І, здається, йому ще один шот зараз закину. Да, закинув в камінь. Гравітація безпощадна, ти сука. Там он же решето на башні командирській. У нього залишається 375 хп. У нього там мансики, шмансиками за камнях. Я вирішую, хай наші тяжики його контрять. Я вон поїду пациком вниз, підсапорчу трохи, якщо можна. Відсвічуюсь. Хочу заїхати так, щоб мені хватало відмальовки на суперконя. В принципі, я з цим справляюсь, йому кидає бутилка. І тут я добираю там 300 хп в цього суперконя. Піде. Бачатник вже наколотив три фрага, я думаю, та десь внизу ж, навірно, він же ж тут не міг нас наколотити, ми не підставлялись під ПТ позиції. Ну, можна поїхати добити поляка. Їду, і тут бачат, снисхождение Святого Ісуса.
Я тут малость опешил. Тут ще кидає бутилка, слава Богу, мимо. Я тут перехрестився, палець зі сраки дістав, він не попав. Ух, пронесло. Качу жопою назад, щоб друга бутилка не кинула, але в неї по всьому немає, по всій видимості немає прострілу, то що він стоїть десь отут, і в ньому треба КВН, УВН довертати. УГН, точніше. А він профільний артовод, пацани не пересводяться. Тут я розумію, що бачат десь поїде або вниз, або десь упарювати цих каменів до мене. Мені його в ідеалі треба десь на каток ловити, то що в нього 1800 хп. Стою, чекаю, де він там може засвітиться. Тут, може, поляк поїде, зацілив прифаєром, так сказати. Поляк не їде, він там за камнем і тусується. І тут бачатик, красавчик наш. Даю йому каток, він дає каток мені. Ламає ногу, я бинтами перематую, хилимося живем. Тіммейти нас саппортять. Бутилка з реном просто на голову. Ну, кайф, от типова гра на важкому танку. Ти щось проїхав, став, щось тужишся, питаєшся. Харк, мінус 300, харк, мінус 400. Потому що може собі дозволити. Кайф. Тут їду начекувати проджету. У мене вибита гармата. Кайфу цього взагалі ніякого не відчуваю. Там щось УДС намагається запушити проджету ту. Бутилка ще накидує говна зверху. Проджети 1277 хп, і він боїться вкатить на рогу 300 хп. Ну це прес F в чат. Тупо респект. От. Я не знаю, чим думають такі гравці в такі моменти. Кінець бою, всі танки світились, є інфа, в тебе є ХП. Він сейве своє ХП, бо вдруг же ж підпал дадуть, він просто читає цю гру наперед. Тут дивлюся, там наче є простріл проджету. З косою гарматою намагаюся вицілити, кидаю на дурака. Залітає. Кайф, піде. І тут ми вже мчимося зі швидкістю 200 км в час за бутилкою. Час вендети настав. Я їду, потираю ручки вже. Зараз ми тебе набутилимо, братульок, а не ти нас. Нарешті. Добре, що тут нема де топитися, тому що наші каріфанчики ще поїхали втопились би. Кидаю так, сплюнув снаряд наліво, вдруг там арта стоїть, воно один фіг летить в землю.
Бутилочка стоїть все ж тут. Ми знаємо, звідки вона по нам кидала. Фуджесік в бортіну. Лови, собака. Тут втора бутилка кидає десь по горобцям, благо мимо нас. Я по траєкторії снаряда десь кидаю, але промахуюсь фугасиком. І буквально промахуюсь на 3 метри. Даємо бутилки альфу 8600 і там 300 ще блайндом суперконя, бій на 9000 дамагу. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па.